Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – клімат Північної Америки. Спочатку розглянемо питання формування клімату материка. Далі будемо розглядати кожний кліматичний пояс окремо. Перший показник – це сонячна радіація. Розподіл сонячної радіації по території Північної Америки нерівномірний, тобто улітку на півночі континенту температура повітря становить в середньому плюс п'ять градусів Цельсія, а в той самий час на півдні піднімається до плюс тридцяти. Такий самий нерівномірний розподіл сонячної радіації відбувається і взимку. На півночі континента температура знижується аж до мінус тридцяти чотирьох градусів Цельсія, а в півдні материка температура тримається близько плюс двадцяти градусів Цельсія. Розглянемо показник атмосферної циркуляції. На території Південної, пробачте, Північної Америки домінують дві повітряні маси. Перша – це західне перенесення. На більшій частині материка панує саме західне перенесення, це вітри постійні, які дмуть у помірних широтах. Вони несуть насичене вологою повітря з Тихого океану. Друга повітряна маса – це північно-східний пасат. Саме південна частина материка зазнає впливу північно-східного пасату з Атлантичного океану, який так само несе доволі високий показник опадів. Також протягом е, всього року північно-східні вітри дмуть і глибоко проникають з півночі континента у центр континента. Вони приносять холодне і сухе повітря з Арктики. На територію Північної Америки є і мусони. Саме на сході материка, на межі суходолу і океану, формуються сезонні вітри мусони. Влітку вони дмуть з Атлантичного океану і приносять прохолодну і вологу погоду. А взимку із центру материка, сприяючи при цьому холодну і суху погоду.
Узимку на центральних рівнинах нерідко стикаються арктичні, помірні і тропічні повітряні маси. Під час їхнього проходження погода тут дуже часто змінюється, навіть спостерігаються різкі коливання температур. Північні хвилі холоду іноді доходять навіть до узбережжя Мексиканської затоки. Третім чинником утворення клімату є підстеляюча поверхня. Саме у Північній Америці домінуючим є рельєф, кордильєри та Аппалачі. Між ними простягаються величезні рівнини. Кордильєри затримують вологі повітряні маси, що надходять з Тихого океану. А на західних схилах кордильєр щорічно випадає понад три тисячі міліметрів опадів, противагу на рівнинному сході не більше ніж п'ятсот міліметрів. На сході Аппалачі затримують просування мусонів у глиб материка. Морські течії також впливають на формування клімату Північної Америки. А саме Каліфорнійська, Лабрадорська – це холодні течії, вони зумовлюють посушливу погоду. Аляскинська, Гольфстрім – це теплі течії, і вони сприяють надходженню на материк вологих повітряних мас. Отже, вплив океанічних течій на клімат Північної Америки дуже сильний. Вони зігрівають повітря узбережжя. Повітря, що утворюється над водами теплих течій, рухаючись з океану на суходіл, приносить у прибережні частини материка багато опадів. Тепла аляскинська течія, що протікає вздовж західних берегів Північної Америки, приносить на побережжя багато опадів і робить клімат теплішим. Саме завдяки аляскинській течії клімат набагато тепліший, і хвойні ліси тут ростуть далеко на північ. Отже, давайте пригадаємо, які існують кліматичні пояси і що таке кліматичний пояс. Це велика територія земної поверхні, над якою протягом року панують певні типи повітряних мас. Наприклад, В арктичному поясі панує арктичне холодне і сухе повітря. В субарктичному поясі повітря змінюється за сезонами. У помірному поясі помірне повітря не надто тепле і не дуже сухе. У субтропічному поясі повітря змінюється за сезонами. У тропічному поясі тропічне, тепле, сухе повітря. У субекваторіальному поясі повітря змінюється за сезонами. Отже, клімат – це багаторічний режим погоди, який характерний для даної місцевості. Які існують кліматичні показники? Це переважаючі повітряні маси, це середні температури найхолоднішого та найтеплішого місяців, це середня річна кількість атмосферних опадів і режим їх випадання за сезонами. Почнемо характеризувати кожний кліматичний пояс Північної Америки окремо. Будемо рухатися у напрямку північ-південь. Перший наш кліматичний пояс – це арктичний кліматичний пояс. Дивимось його місце розташування і розглянемо його показники. Отже, в умовах арктичного клімату формуються арктичні повітряні маси. Тиск тут високий, взимку температура опускається до мінус сорока градусів Цельсія, а влітку може підніматися до плюс п'яти. Амплітуда температури становить приблизно тридцять шість градусів. Домінуюча погода – це суха, ясна погода. Отже, зима тут тривала і дуже холодна. У серпні може випадати сніг. Опадів в середньому досягає десь приблизно двісті п'ятдесят міліметрів. Другий наш пояс – це субарктичний перехідний кліматичний пояс. Дивимось його місце розташування і бачимо, що взимку тут домінує арктичне повітря в межах субарктичного поясу, а влітку помірне повітря в межах субарктичного поясу. Повітряні маси змінюються за сезонами: взимку арктичні, влітку помірні. Кліматичні показники такі. Отже, взимку це арктичні помірні маси, влітку це помірні повітряні маси. Взимку спостерігається область високого тиску, влітку, навпаки, область низького. Отже, температура, відповідно, мінус тридцять взимку, плюс десять влітку. Амплітуда температури досить висока, тридцять шість градусів. І погода різна, взимку ясна та суха, а влітку бувають дощі і загальна кількість опадів піднімається до чотириста міліметрів на рік.
Літо тут також прохолодне, але вже більш тривале. Наступний кліматичний пояс помірний. Отже, помірний кліматичний пояс. Дивимося його місце розташування. І бачимо, що окрім інших поясів, в цьому виділяються ще окремі області. Це морська область помірного клімату. Отже, які показники цієї області? Ну, по-перше, вона проходить вздовж місця пролягання теплої Аляскінської течії. Ми бачимо, що так як у нас кліматичний пояс основний, то і домінуючі повітряні маси будуть помірні, але морські помірні повітряні маси. Область тиску низька протягом року, температура влітку піднімається плюс вісімнадцять, взимку тримається на відмітки нуль, амплітуда температур вісімнадцять градусів, протягом року зберігається доволі таки е, похмура погода з великою кількістю опадів, які якраз сюди приносять постійні вітри західного перенесення з Тихого океану. Отже, тип клімату морський, на заході він з м'якою зимою і доволі прохолодним літом. Найбільшою кількістю опадів тут характеризується територія в понад дві тисячі міліметрів. Продовжуємо розглядати помірний кліматичний пояс. Друга наша область називається континентальна. Бачимо місце її розташування. Розглянемо показники континентальної області. Ну, по-перше, повітряні маси континентальні. Область тиску змінюється протягом року, взимку низький тиск, влітку високий. Бачимо, що у нас температура повітря змінюється від мінус шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Зима доволі холодна, літо тепле. І бачимо, що тут дуже скорочена кількість опадів до чотирьохсот міліметрів і в більшості випадків ясна суха погода. Третя наша область – це мусонна. Розглянемо кліматичні показники. Бачимо, що взимку ми спостерігаємо домінування континентальних помітрі-, пові-, помірних повітряних мас, влітку це мусонні помірні повітряні маси. Температура мінус дванадцять і плюс п'ятнадцять відповідно, середня амплітуда температур двадцять сім градусів, зима більш суха та ясна, а літо з опадами.
Наступний кліматичний пояс – перехідний субтропічний. Дивимось місце простягання субтропічного поясу і розглянемо, які є тут також кліматичні області. Перша наша кліматична область називається Середземноморська. Відповідно, влітку тут домінують тропічні повітряні маси, взимку помірні повітряні маси, температура двадцять чотири і плюс вісім градусів відповідно, амплітуда температури шістнадцять градусів приблизно. І бачимо, що літо доволі тепле і сухе, а зима також більш тепла, але волога. Друга кліматична область називається континентальна. Дивимося, що температура влітку плюс двадцять шість, взимку вже нуль градусів, амплітуда температури вища, двадцять шість градусів досягає. І е, бачимо, що тут недостатня кількість опадів, і зима доволі холодна, тепле літо, але більше ясних безхмарних днів. Третя область називається помірно-континентальна. Тут, відповідно, влітку і взимку ми бачимо температура плюс двадцять п'ять, плюс вісім, амплітуда температури приблизно сімнадцять градусів, кількість опадів підвищена і доволі є багато похмурих днів, і такий тип клімату називається помірно-континентальний. І остання кліматична область називається мусонна. Бачимо, що тут є домінуюча повітряна маса – це мусони, які дмуть влітку з океану, а взимку з континента. Температура, відповідно, влітку плюс двадцять чотири, взимку плюс вісім, амплітуда температури шістнадцять градусів, літо доволі сухе й тепле, зима більш волога, кількість опадів десь тисяча міліметрів на рік. Наступний кліматичний пояс називається тропічний. Розглянемо місце його розташування.
Розглянемо, що на клімат тропічного поясу впливає каліфорнійська холодна течія. Тому тут так само утворюються кліматичні області. Перша кліматична область називається морська область вологого клімату. Тут протягом року домінує морська тропічна повітряна маса, яка несе доволі велику кількість опадів до тисячі п'ятисот міліметрів на рік. Влітку плюс двадцять чотири, взимку плюс шістнадцять градусів Цельсія, амплітуда температури вісім градусів. І бачимо, що в нас так само вплив на цю область вказує північно-східний пасат. Тому тут тип клімату вологий, морський. На сході материка він спекотний і вологий внаслідок дії пасатів, які несуть дощі влітку. Друга наша область називається континентальна область пустельного клімату. Бачимо місце її розташування. Отже, тут домінуюча повітряна маса – це континентальна, суха, тропічна повітряна маса. І ми бачимо вже в декілька разів нижчий показник опадів двісті міліметрів на рік. Температура влітку вища, плюс тридцять чотири, взимку досить висока, плюс двадцять шість, амплітуда температур незначна, шістнадцять градусів. Тут спекотно протягом року та сухо. Наступний кліматичний пояс перехідний – це субекваторіальний кліматичний пояс. Він є останнім серед поясів Північної Америки. Отже, дивимося його місце розташування. І тип клімату тут субекваторіальний, постійно спекотний і перемінно вологий. Влітку домінують екваторіальні повітряні маси, взимку тропічні повітряні маси, область тиску влітку низька, взимку висока. Бачимо, що температура повітря не змінюється протягом року, амплітуда температури дорівнює нуль градусів, досить висока кількість опадів влітку спостерігається, це тисяча п'ятсот міліметрів, а зима більш суха. Отже, ми бачимо, що в нас вологе спекотне літо, суха і ще більш спекотніша зима і доволі теплий клімат. Влітку екваторіальні маси з півдня приносять додатково велику кількість опадів. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!